Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні у нас рецепт такої страви, де, знаєте, все те, що залишилося, всі ті кусочки маленькі, все абсолютно піде в ход. Піде в роботу так, щоб було смачно. Ніхто не, даже не задумувався над тим, що воно щось там зроблено із залишків. Ні, страва дуже смачна. У нас картопляні човники, отакі ось, які ми маємо на сю, на цю хвилинку. Човники дуже смачні, дуже легке приготування, надзвичайно дуже легке. І зробити можна дуже швидко, дуже смачно і так, що дійсно ніхто не здогадається, що це у вас із залишків продуктів в холодильнику. Приступаємо. Щоб ви зрозуміли всю процедуру, як воно має бути, я вам ось покажу. Дивіться, три я вже зробила, а один я спеціально залишила, одну картоплинку, щоб ви бачили, як це воно робиться. Зрізається отакий тонкий пласт. І потім я оце все вирізаю. Картоплю я проварювала небагато. Картопля проварена так, що вона і не варена, і не сира. І картоплю вибирайте чим побільше. Ну, у мене вже, знаєте, практика така, що я ж це можу зробити і ножем, а ви пробуйте чайною ложечкою. Я думаю, для вас це хто раніше не робив, щоб вони не лопалися картоплинки, щоб було, дивіться, як гарно вирізається. Картоплину, відповідно ж, берете чим побільше. Чим крупніші картоплини відварені, тим краще. А взагалі я вам скажу, що і на другий день, якщо в тебе залишилася картопля в мундирах, і вона холодна, і вже потім Бог зна з чим його їсти, бо вже й оселедця не хочеться, ми робимо отакі лодочки. Так, це я ставлю сюди, вставляю ще одну. Беріть таку, щоб, бачите, в мене дружно стали, невеличка така кастрюлька, дружно стали в ряд, ніхто нікому не мішає. І отак будемо заливати. Все, стоїть. Ну, а тепер картоплю відсунули. У мене тут чотири яйця. На кожну треба брати одне яйце. Ми збиваємо, трішки його треба збити.
Все, щоб стало однорідне, це збите. Сюди ж ми ріжемо помідор маленькими кусочками. А в цей час духовка в нас гріється. Духовка розігрівається, і ми все оце, не знаю, вам видно, не видно. Я думаю, що видно. Стараюся кожного разу, щоб видно було всі абсолютно. І отак помідорчики наші ріжемо на маленькі кусочки. Все різати дрібно, тому що воно там буде запікатися буквально швидко. Якщо нема такої маленької, можна більше. Ну, я зробила, бачите, на чотири картоплинки. По-бистрому, раз, раз, більш мені зараз не потрібно. Я думаю, що для двох воно буде ідеально. Ріжемо помідори. Ріжемо точно так же на дрібні кусочки, щоб не затримувати ваш час. Ось у мене шампіньйони, тільки вони такі, як бачите, коричневі. Це ці королівський сорт. Теж ріжемо на дрібненькі кусочки. Точно так ми додаємо сюди. У мене ось моцарелка є така і є ковбаска. Оце все ріжемо на дрібні кусочки, всипаємо в яйця. Потім буду показувати, що робимо далі. Отут у мене все покришено. Тепер буквально, бачите, трішечки додаю суміш перців і так само трішки підсолю. Тому що все оце і перемішуємо. Має бути все і по солі, і по смаку, і по часничку. Якщо ви додаєте, ну я сюди часник не додаю. А взагалі, оці, як я кажу, лодочки, їх можна робити з різними абсолютно начинками. Їх можна робити з рибою. Риба, до риби туди гриби, до риби так само і теж запікати. Ну, риба, звичайно, це вже буде краще або форель, або із цих червоних риб, що вони швидко. Можна філе скумбрії, можна, тільки треба різати на маленькі кусочки. Сюди, дивіться, в мене ось є. Я на зиму заготовляла собі зелень таку. Бачите, вона в мене морожена, зимою піде, як у нас кажуть, як золото. Отак.
О, і отак тепер начиняємо нашу, наші лодочки. Сюди і ложкою отак. Раз, і лягає. Бачите, як гарно. А тим часом духовка розігрівається, і воно все буде запечено і гарно, і смачно. Гріється духовка до ста вісімдесяти градусів. І будемо розігрівати, випікати точніше. Десь на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Все залежить від того, якого розміру у вас картопля. Це ще буде на інші картоплинки. А це я вам показую, як є. Все так. І ставимо в духовку для запікання. Бачите, яка краса запечеться швидко і буде смачно. Поправлю. Пішли в духовку. Ну, ось і отримали ми наші запечені човники. Дивіться, я вам розріжу, покажу, що у нас вийшло. Отак ось, бачите, розрізається і виходить отака ось начинка. Картопля допеклася, яйце дало соковитість і нашим, дивіться, показую, і нашим грибам, і все. Дуже так, знаєте, як я вам хочу сказати, красиво і смачно. Ще раз повторюсь, як вони були приготовлені. Наперед відварена картопля не до повної готовності. Хоча, хоча взагалі, якщо у вас великі картоплини, то можна і зварити повністю, вона не розсипеться. І туди ж ми вже потім додаємо все те, що ви дивились на попередніх хвилинах мого відео. Дуже велике вам спасибі за те, що зайшли на мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте будь-які мої страви. Ставте, будь ласка, лайки, якщо не шкода. Ну і чекаю вас надалі в наступних відео. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!